Привіт, розумашки! Киці-мандрівниці в Італії. Жили собі дві киці – Муля й Манюня. Манюня була сіренька, з чорними смужечками, а ротик мала білий, наче припудрений. Муля ж була чорна-чорнісінька, без жодної цяточки, хіба що очі мала зелені та кінчик хвостика білий, ніби умочений у сметанку. Киці дружили і часто ходили одна до одної в гості. Приходить якось Муля до Манюні та й каже: «Манюню, я знайшла на килимі грошик. Їдьмо до Рима». «Їдьмо», – радо погодилась Манюня і спитала: «А де це?» «Це в Італії, країна така», – пояснила Муля. «Неси карту, покажу». Манюня мерщій полізла до портфеля своєї господині Тетянки і дістала карту. Киці розгорнули її на підлозі, і Муля тицьнула лапкою. Ось. Ой, яка гарненька, схожа на Тетянчин чобіток, розчулилася Манюня. Аж раптом вона згадала, що вже виросла і не влазить у чобіток господині. Тож смугаста киця засмучено зітхнула. Але ж ми не вліземо в цю Італію. Муля засміялася. Вона була старша за подругу і вже вміла читати, тому геть усе знала з книжок і охоче пояснила. Це ж карта, на ній навмисно малюнки маленькі, щоб усі-усі країни помістилися. А насправді Італія велика. Ми поїдемо туди на автобусі. Геніально! Нявкнула Манюня та, знітившись, поспішила виправитись. Тобто геніально. Киці сіли в автобус і поїхали. Ось їхали вони, їхали, аж бачать велике місто. Це вже Рим? Запитала Манюня. Ні, відповіла Муля, це Відень. Тут знаменита опера. А що таке опера? Зацікавилася Манюня. Опера – це театр, у якому співають. А що таке театр? Ще дужче зацікавилася Манюня. Театр – це там, де грають. Ой, Мулечко, я так люблю гратися. І коли мені Маркіз на дереві співає, я теж люблю. Гайда подивимось на ту оперу, стала просити Манюня. Ні, Манюню, ми не гаятимемо часу, відповіла невблаганна Муля. Проте змилостивилася й пояснила. У Римі теж є опера, ми там подивимося. І киці поїхали далі. Їхали, їхали через гори, через долини, аж бачать знову якесь велике місто. Надумали вийти з автобуса, щоб розім'ятись. А раптом Манюня як закричить: «Рятуйся, хто може, Рим тоне!» Тихо, Манюню, заспокоїла її Муля. Це не Рим, а Венеція. І зовсім вона не тоне, а стоїть на островах, тільки їх з берега не видно.
Манюня здивувалась, але розпитувати далі не наважилась. Ось проминули вони Венецію та невдовзі прибули до Рима. А Рим такий великий, такий веселий. Сонце сяє в безхмарному небі, фонтани дзюркочуть, голуби туркочуть, а римські коти й кішечки широкими вулицями гуляють, італійських пісень співають. Муля й Манюня все, чим Рим славиться, оглянули. І Колізей, і Форум, і старовинні храми та собори. По музеях походили, навіть в опері побували, як і обіцяла Муля. А тоді пішли до ресторану. Замовили пасту. Це такі макарони під соусом. Скуштували, не сподобалося. Потім подружки замовили піцу з ковбасою. Скуштували, тільки ковбаса їм і смакувала. Далі замовили равіолі, а їм чомусь принесли пельмені. З'ясувалося, що равіолі – це і є італійські пельмені. Однак киці все одно повиїдали з них лише м'ясну начинку. Хотіли ще щось замовити, але шеф-кухар сказав, що ресторан уже зачиняють. Тож Муля й Манюня купили собі в сусідній крамниці капелюшки з італійської соломки, сіли в автобус і повернулися додому. Яка чудова була мурмандрівка! Промуркотіла, прощаючись, Манюня. Завтра знову помурмандруємо. А вже ж, погодилася Муля і додала, якщо грошик знайдемо. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал Черепашка Розумашка.